Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Я вдячна усім, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі, ставить свої запитання, а також дає цікаві теми для майбутніх відео. Зараз ми з вами щось там осталося, я не можу поняти. Зараз ми з вами подивимось питання стосовно великого зібрання країн у Швейцарії у Давосі. Там зібралося більше 70 країн, присутній також президент Володимир Зеленський. І отже, ви запитуєте, чи призведуть перемовини на цьому зібранні до миру в Україні. Я скажу так, тому що Україна отримає дуже-дуже мудру пораду, завдяки якої це дійсно призведе до миру в Україні. Це по-перше. А по-друге, я повторюю, що Україні треба буде віддати якусь жертву у вигляді чогось малого, чогось два маленького заради великого, масштабного, цілого, різноманітного, ну, тобто відносно цього великого, це буде дві якісь малесенькі жертви. І я хочу сказати ще, що ці дві малесенькі жертви будуть навмисно підсунуті Росії, щоб вона за них зачепилася оком. Ну, а звісно, вони про це знати не будуть, що це навмисно. Але якби пояснити, я навіть не знаю, як це пояснити. Вони оком чіпляються, це приймають, але їх там фізично нема. Не буде їх там фізично от за те, що вони вчепляться. І до них воно не буде мати відношення. Давайте ми потім <laughs> дізнаємось більше, бо щоб я не на свій розсуд вам не забивала мишлення. Ну, Україна буде вся наша. В будь-якому случае вся Україна буде, вся земля буде в руках України. Ну, та, яка належить Україні. Отже, давайте подивимось. Велике зібрання в Швейцарії в Давосі. Там зібралося більше 70 країн. Також присутній наш президент, президент України Володимир Зеленський.
І питання таке, чи призведуть перемовини на цьому зібранні до миру в Україні? Тепер нам, будь ласка, покажіть через Таро, будь ласка, покажіть через Таро. Це запитання. До чого призведуть перемовини на цьому зібранні? До чого призведуть? Відносно закінчення в Україні мирного життя. Там буде вже зарождається, вже зародилося початок. Початок для цього вже почався. Успішний. Початок наприкінці з успіхом. Тепер дивимося. Так, будуть, то, що я казала, буде багато пропозицій на взаємовигідних умовах. Ці пропозиції будуть також щирі для України, для обновлення, взагалі для обновлення всієї України, для обновлення всього в Україні, якби Україна буде починати із нуля. Як я казала і повторюсь, такої України, як була раніше, більше не буде. Вона як буде заново народжуватись. Як заново народжуватись. Деякі питання ще будуть вирішуватися в сенсі чого, що краще обрати, щоб це було краще. Ось таке ось. Так, про війну будуть розмовляти, про напад Росії на Україну і про все, що вона там творила. Так, про це там розмови дійсно будуть. Зустріч пройде дуже класно, вона буде на рівні, з іншого боку, вона буде виглядати, як нібито це зустрілися друзі на такі, ну, перемовини, розмови, да, дружні розмови. От буде отаке, як на дружньому рівні дружні розмови будуть. Так, жіночка така вогняна, дуже така палка, страсна, прямо така, якщо її описувати, да, вона там зробить дуже шикарну пропозицію. Можливо, це вона якраз і дасть ту мудру пораду. І ця порада буде ще і дружня стосовно По відношенню до Росії, по відношенню до того, що вона напала на Україну і робить війну. Що там ще щось касається, що буде щось, що літає по небу. Ой, да, смотрите, дивіться, це карта перемоги, і ось оця жіночка. Ось війна, да, напад, ця карта мені показувала напад Росії на Україну. Жінка дає мудру, дуже мудру пораду стосовно перемоги України над цією війною. Чим завершиться для України ось ці перемовини? Чим завершиться врешті-решт? Чим завершаться ці перемовини для України? Там щось буде тайне, щось буде дуже важковато зробити по відношенню, але це буде щось таємне, і це, мабуть, ото, про що я вам сказала на початку відео. Поки що про це ніде не будуть взагалі казати. Взагалі. І це про те, що я вже сказала на початку відео. Спробуємо це зробити в сенсі якогось жизненного уроку. Ну, я не знаю, <laughs> тягнуть. Дивіться, врешті-решт, то, що казала вам, коли вже тасувала колоду, дивіться, земля в руках України. Да? Тобто українська земля, територія України в руках самої України. Над нами янгол-охоронець розкриває свої крилья. І, ну, тут маленький такий бар'єр, взагалі перешагнути це старший аркан. Ну, тут кажеться про любов, про мир. Да, і ось маленька, все ж таки, ще раз показую, бачите, маленька часточка землі. Все буде класно. Все буде класно. А я, як завжди, прошу вас зберігати любов у ваших серцях і світло у ваших душах. Все добре.